Вітаю! Розбираємо рівняння з параметром. Визначте додатнє значення параметра m, за якого один з коренів на 4 більший від іншого. Отже, нехай x1 у нас дорівнює t, інший x2 у нас на 4 більший, тому t плюс 4. Маємо квадратне рівняння за дискримінантом або за Вієта розв'язується. Запишемо теорему Вієта: x1 додати x2 дорівнює мінус b, x1 помножити на x2 дорівнює c. Маємо систему. У нас коефіцієнт b – це ось він, коефіцієнт c ось разом з знаком – це ось він. Тому підставляємо t додати t плюс 4 дорівнює мінус b, це буде 2m мінус 2, t помножити на t плюс 4 дорівнює 4m плюс відняти 3. Маємо систему рівнянь з двома невідомими, і ми можемо з першого, підстановкою будемо його робити, з першого виразити або змінну m, або змінну t, будь-яку змінну, оскільки ми будемо шукати m, то я виражу t і підставлю уже вираз із m в друге рівняння. Тому 2t переношу 4 дорівнює 2m мінус 2 мінус 4. 2t дорівнює 2m мінус 6, тоді t дорівнює m відняти 3. Це я поділила на 2 кожен доданочок. Тепер цей вираз підставляю в друге рівняння. Отримую m мінус 3 замість t в другу дужку m мінус 3 ще плюс 4 дорівнює 4m мінус 3. Маю рівняння з m, отримаю при розв'язуванні значення m і буду дивитися, яке мені потрібно, скільки там отримаю і яке з них мені потрібно. Розкриваємо дужки. Давайте ми спочатку в другій дужці зведемо подібні доданки, щоб було менше значень у нас. Помножити на m плюс 1 дорівнює 4m відняти 3. Розкриваю дужки, перемножаю почленно. Я думаю, ті, хто готується до НМТ і параметри розбирають, то ті добре вже володіють цими властивостями розкриття дужок, тому я не буду детально це розказувати. M квадрат, додати m, відняти 3m, відняти 3, дорівнює 4m, відняти 3. Переносимо все в одну сторону, m квадрат, тут буде мінус 2m, переношу, ще буде мінус 4m, мінус 3 плюс 3, трійки знищуються, 2m мінус 6, 2m, ой, перепрошую, M квадрат мінус 6m дорівнює 0. Виношу за дужки спільний множник, m мінус 6, m дорівнює 0 або m мінус 6, або m дорівнює 6, власне. Мені потрібно додатнє значення, тому m дорівнює 6 – це моя відповідь. Завдання виконане, ви справилися. Я вам бажаю успіхів і зустрінемося з вами в наступному відео.